Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні я хочу вам розказати, що я нещодавно придбала на початку жовтня двадцять четвертого року. Буду трохи шуршати, бо я хочу з вами поділитися тією красою, яка буде зростати у мене у садочку. Ну, про це ми поговоримо трохи згодом. А зараз я хочу вам показати ті цибулинні рослини, які я хочу посадити та на наступний рік побачити їх квітування. По-перше, буду вірити все ж таки, що я взяла ці квіточки по сорту, бо дуже і дуже мені хотілося їх мати. До речі, зайшла я до магазинчику в своєму містечку для того, щоб придбати ось цей препарат. Я його буду використовувати уперше. Хто, друзі, його використовував раніше, напишіть мені, будь ласка, чи дійсно він такий ефективний, як його радять продавці, а також чи дійсно він ефективний щодо шкідників. У мене на троянді з'явилися дуже, друзі, ну такі багато, мабуть, трипсів саме в осени. Я вже нічого не планувала не оприскувати, нічого вже не підживлюю, я маю на увазі свої садові рослини. Проходячи садочком, подивилася, що все ж таки вони є не тільки на троянді і на інших рослинах, тому я вирішила придбати, але взяти саме не у пакетиках, ну, як ми зазвичай любимо робити, садівники я маю на увазі, для того, щоб їх розвести, а потім використовувати в великих об'ємах. Тут я вирішила взяти ось такий препарат на швидку руку. Не знаю, чи він гарний, чи ні. Давайте будемо називати все своїм ім'ям, показувати, що тут вони пропонують саме цей продавець, постачальник. Бачите, якийсь тут доктор Ефект. Чи дійсно він буде ефективний? Хоча пишуть, бачите, швидкий результат. Помітний за одну годину. От я не знаю, чи буде так воно чи ні. Обов'язково вам розкажу, сподобався він мені чи ні цей препарат. Головне це не забути зробити. А вам, якщо цікаво буде, то ви обов'язково питайте, не соромтеся.
Так, що тут у нас? Дата виробництва, двадцять четвертий рік, ось подивіться, тобто він такий, ну, я не скажу, що свіженький, бачите, вже рік пройшов, а мені цікаво, на який час він діє, ось ця речовина, яка тут є. Я якось не звернула уваги, коли купувала, але треба, бачите, було це зробити. Ну, подивлюся, що тут буде відбуватися, казала, буду робити вам трохи пізніше, да, щодо цього препарату. Ну, будемо бачити, хочу я примулки також ним обробити. Я ось, до речі, бачите, вам тут трішечки їх принесла, хочу окремо зняти відео щодо цих примулок, щодо їх продажу, але це буде пізніше. Тому зараз ми поговоримо про іншу тематику. Ось я таку придбала, ось такий придбала препарат і буду вірити, що він буде гарний саме у використанні. Також я, коли ходила до міста, ходила я, до речі, дівчат, хлопці, за посилочкою, яку я вам вже показала на своєму каналі. Якщо вам буде цікаво, що я придбала до свого саду, які рослини будуть у мене квітувати на наступний рік, ви можете подивитися моє попереднє відео. Я вам полишаю в правому верхньому куточку посилання на цей відеоролик. Заглядуйте, якщо цікаво. Не буду зараз багато про це розповідати, ви все подивитесь. Хочу просто вам показати, що придбала ось такий гіацинт, одну, дівчата, цибулинку, бо він був ну дуже і дуже дорогенький. п'ятдесят гривень мені обійшлася ця цибулина. Вона здорова, як ви бачите, це найголовніше. Ну, на мій погляд, таких середніх розмірів, можливо, навіть трохи більше, ніж середні, і це є крутезно, тому що я зможу її вже, буду вірити в це, на наступний рік побачити квітування. Ось так зветься цей гіацинт. Мені продавчиня дала етикеточку, я його підпишу на своїх бірочках, які я намагаюся все ж таки мати в більшій кількості до своїх садових квітів, щоб мати змогу. Для того, щоб не згадувати, як зветься та чи інша рослиночка, ось такі етикеточки дуже гарно вони підходять саме для мене. Гіацинт такий дуже дорогенький, на мій погляд, бо цибулинка п'ятдесят гривень. Хоча, якщо розібратися, а що зараз на сьогодення в нас є дешевого? От мені здається, нічого. Тому, можливо, і це норма. Ну, одну взяла, буду дивитися, чи такий він буде насправді, як його пропонує Саме постачальник. Давайте я вам ставлю світлину, бо я зробила світлину щодо цього сорту, як він виглядає у постачальника. Знаєте, такий чорний-чорний. Якщо я не помиляюся, це яскрава клумба. У минулому році я в них купувала троянду, також не одну, не один сорт я маю на увазі. Мені здається, брала я в них також і цибулинні рослини. Щодо крокусів та інших квіточок, я маю на увазі цибулинних рослин, то вони всі були дійсно по сорту, начебто не було в мене пересортів, якщо я так бистренько згадаю і нічого не плутаю. А от щодо багаторічників, щодо троянд, Моніка, вона така і є, як була заявлена продавцем. Давайте я вам також полишу посилання на цей відеоролик, який я вже знімала у минулу осінь. Є в мене такий відеофільм на моєму каналі. Полишаю вам посилання в правому верхньому куточку, обов'язково подивіться, якщо вам цікаво. Якщо не забуду, також продублюю до інфобоксу. Але ось, дівчат, не всі вони заквітували так, як заявляв продавець. Я маю на увазі постачальник саме цих троянд. Мені це не сподобалось, я не люблю страшенно пересортів, тому що ти плануєш щось тут, намагаєшся посадити ту рослину, яку ти хочеш бачити у своєму садочку, а потім з'ясовується, що вона зовсім то, то іншого кольору, або взагалі, ну, знаєте, не те, що треба. Я таке не люблю. Взяла я ще від цього постачальника, подивлюся, чи справді то буде все добре з ними, чи ні. Взяла я ще лілію від цього постачальника, мені дуже хочеться її мати. Це, до речі, сорт, який буде невисокого зросту. Він буде йти до, якщо я не помиляюся, сорока сантиметрів, так заявляє постачальник. І ще раз вам нагадаю, це, мабуть, яскрава клумба. Так, давайте я вам тут покажу. Ну, якщо так придивитися, то це є упаковка, мабуть, від самих розплідників, щось мені так здається. Можливо, я путаю. А ну, ось тут ще подивлюся, хто це тут у нас є з постачальників. Я маю на увазі європейські розплідники чи вже наші. Щось я думаю, що це саме є європейський розплідник. Я ось не придивлялася, не розглядувала.
Але отак, дівчатка, виглядає, подивіться, цей сорт щодо назви. Це Ангеліна, да, начебто так, правильно я читаю. Не буду нічого тут перевирати. У вас є зараз змога подивитися на назву цього сорту. Робіть стоп-кадр, кому треба. Ось, бачите, цибулина розміром дванадцять чотирнадцять. Вона, мені здається, так і є. Ну, подивимося, дівчаточка, що буде квітувати, це саме найголовніше. Тому, якщо отак все відкрити, роздивитися, то цибулинки вже всі, бачите, йдуть в вегетаційному моменті. Я цього року ті, що придбала, ті, що вам показувала, які вони в мене були, також вам полишу посилання на відео, яке я знімала для вас, то вони в мене не всі проквітували, є дійсно якісь в квітучому вигляді, які були там влітку, але я не все встигла вам показати у світлинах, у відеоформаті і тим паче, тому буду вірити, що на наступний рік все ж таки мені вдасться все вам запропонувати у відеоформаті, а також полишити собі нотатки у вигляді відео, щоб роздивитися, чи дійсно ті рослини, які я купувала, були такими гарними. Подивіться, друзі, бачите, вже є грибок, його треба обробити для того, щоб він в мене не розповсюджувався на моїй території у садочку. Я це, звісно, буду робити і обробляти фундазолом, бо я зазвичай так і роблю. І, як ви розумієте, дістала ці цибулинки для цього дійства, тому все буду вам, звісно, звітувати, але саме не в цьому прикладі, а в мене є такий відеоролик, де я показую, як я обробляю свої рослини. Тому, якщо вам цікаво, дівчатка, обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб бути в темі новинок і не тільки, а також дізнаватися, ну, а можливо, просто якийсь там, знаєте, мати додатковий досвід у вирощуванні тих чи інших рослин. Ось такі цибулинки є. До речі, оці дві такі жовтесенькі я бачу. Ця якась, мені здається, чи іншого кольору трохи. Бачите, ця жовта і ідеальна, а ця більш така і височенька у порівнянні з іншими, і цибулинка побільше. Невже це буде якийсь інший сорт? От мені прям цікаво.
Ну, що це таке робиться, а? Начебто все, всі назви однакові по пакетикам. Невже це будуть різні сорти? Ну, нотую собі, показую вам, розказую, а на наступний рік ми вже з вами будемо бачити, чи то так і є, чи то щось все ж таки, ну, знаєте, як ото кажуть, пересорт, який я страшенно не люблю. Ось така в мене була невеличка покупочка. До речі, я ще також хочу вам сказати, що коли прийшла до цього магазинчику, придбала ось ці квіточки і не тільки. Взяла ще один мішочок кори. Мені вона потрібна, я не знаю, чи соснова вона там, чи якась інша. Тобто мульча потрібна для того, щоб при посадці ехінацеї і не тільки, я зразу їх мульчувала, а також буду прикривати нею в обов'язковому порядку цієї зими, осені, гортензії крупнолисні. Обов'язково буду вам також, якщо все буду встигати, показувати вам, тому що в мене все ж таки більше зараз йде час на догляд за рослинками. Я вам вже про них розказувала, показувала. Трішечки полишилось там ехінацей, ті, які вже в мене були на броні, ті, які дівчатка е, полишили, щоб я за ними доглядала, є в мене така функція. А ось вже до садочку, до своїх рослин, як то кажуть, руки доходять, ну, в другу чергу. Тому зараз в мене більш-менш вже трохи є часу, ну, якщо так можна це назвати, да, трохи є часу. І мені дуже хочеться встигнути також і себе порадувати новими придбаннями рослин, звісно, тих квіточок, які я хочу бачити навесні, влітку, восени, щодо їх посадки, а також догляду. Тому, дівчата, хлопці, ось таке в мене вийшло невеличке відео. Коли йшла до містечка, побачила неймовірну красу в вигляді троянди, шток рози, мабуть, так правильно буде вона зветься. Хочу з вами поділитися, тому обов'язково подивіться, розкажіть свої враження, чи подобаються вам такі рослини, які є дворічними і таке інше. Друзі, всім-всім пока, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра, і до наступних відеороликів та відеозвітів. До зустрічі!